Слухаю, в кого які пропозиції. Це стосовно голови і секретаря. Одне земельне.
Ми на голову бюджетної комісії весь час накладаємо.
На голову
Я думаю, пан Роман хай проведе спільне. Бо то він в подполі завжди, а голова у нас засідає.
Бажаєте, Роман Семенович?
Бажаю.
Бажаю. Є Роман Семенович головою, секретарем.
Він включений, включений.
Маю Андріївну? Маю Андріївну. Ще пропозиції є? Немає. Шановні депутати, прошу проголосувати за те, щоб головою <clears throat> спільних комісій <clears throat> обрати Кондратьєва Романа Семеновича, секретарем Маю Андріївну Юханицю. Прошу голосувати, хто за. Прошу опустити. Проти. Утримались. Приймається. Роман Семенович, будь ласка.
Ага. Доброго дня, шановні колеги, присутні. Розпочнемо наше спільне засідання. На порядку денному у нас два питання. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від 22 грудня 2023 року 1520 про бюджет Знам'янської міської територіальної громади. І друге питання про внесення змін до рішення міської ради від 22 грудня 2023 року. А, ні, перепрошую. І друге питання у нас про надання безплатного користування земельної ділянки для забудови ДКБ Кіровоградська ОВА. По першому питанню у нас пані Олена доповідач, то прошу заслухаємо. А?
Лена Ніколаївна.
Олена Миколаївна, ви вже доповідали по першому питанню стосовно змін до бюджету. Які питання у депутатів?
Є пропозиція підтримати.
Є пропозиція підтримати? Роман Семенович, тоді голосуйте.
Да, то прошу поставити на голосування щодо винесення питання на сесію. Хто за? Одноголосно. Переходимо до другого питання. Друге питання у нас про надання безплатне користування земельну ділянку. Доповідач пан Юрій. Прошу, які питання, може, будуть у доповідача по даному проекту? А хто доповідаєте?
Сюди, сюди, будь ласка.
У мене є одразу запитання одне, чи не буде у нас ніяких обмежень з приводу цього періоду розробки документів, чи зможемо ми користуватися цією ділянкою і виконувати там якісь ремонти поточні, капітальні за рахунок?
Ми це і передаємо в користування ділянку для того, щоб там проводилися будівельні роботи.
Ні, то це зрозуміло, да. Питання звучить, чи нам обмежень ніяких не буде?
Ніяких обмежень там не передбачається у користуванні, так що да, ми є
Ми залишаємось власником.
Вона в нашій власності, але да.
власником.
Ще договір суперфіції. І вони можуть, не тільки ми, а й вони можуть покористуватися.
Це здійснюється для того, щоб вони могли подати документи через Дію для початку будівельних робіт.
А ми їх терміном ніяким не обмежуємо.
Рік.
Це, як Володимир Олександрович каже, ті будували 4 роки, і ті
В рішенні прописано один рік.
В рішенні
Оксана Григорівна, в рішенні ж прописано один рік.
В рішенні
Один рік.
Один рік.
Є пропозиція внести на розгляд сесії.
Є пропозиція винести на розгляд сесії даний проект рішення. Прошу проголосувати за дану пропозицію. Хто за? Одноголосно. Дякую вам. Всі питання, які винесені були на спільне засідання, розглянуті.
Дякуємо, Роман Семенович, дякуємо, Майя Андріївна, дякуємо депутатам. Переходимо <clears throat> безпосередньо до сесії. Шановні депутати, не спішіть підніматися. Вшануймо хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Відповідно до розпорядження Знам'янського міського голови від 9.04 номер 10 скликано позачергову 60-ту сесію Знам'янської міської ради 8-го скликання. Шановні депутати та присутні, на пленарному засіданні позачергової 60-ї сесії міської ради 8-го скликання із 25 депутатів міської ради присутні 19. Що дає сесії право бути правомочним. Відсутні депутати в кількості 6 осіб. Зеленська відпустка, Іваськів відпустка, Кузін виробнича необхідність, Семеніна відпустка, Гмирівна виробнича необхідність, і хто? Бойчук виробнича необхідність. Ну, в сесії беруть участь начальники відділу, управлінь, заступники. Дозвольте пленарне засідання позачергової 60-ї сесії Знам'янської міської ради 8-го скликання оголосити відкритим.
О. Ну, є у сценарії, тому дозвольте привітати депутата міської ради, яка сьогодні відзначає свій день народження, Тетяна Захарчук. Будь ласка. Да. Шановні депутати, реєструємося, будь ласка, в системі «Голос». Переходимо до обговорення питань порядку денного. Відповідно до розпорядження Знам'янського міського голови на розгляд позачергової 60-ї сесії запропоновано винести два питання, а саме одне питання про внесення змін до бюджету Знам'янської міської територіальної громади на 24 рік і одне питання стосовно регулювання земельних відносин. Інші пропозиції, доповнення до порядку денного немає? Тоді є пропозиція проголосувати за порядок денний за основу і в цілому.
За 20 рішення приймається. Переходимо до проекту номер 1 про внесення змін до рішення міської ради від 22 грудня 2023 року номер 1520 про бюджет Знам'янської міської територіальної громади на 2024 рік. Олена Миколаївна доповідала, на комісії спільній розглянули.
Є пропозиція підтримати.
Є пропозиція підтримати. Зауважень, заперечень немає. Голосуємо за проект рішення номер 1 за основу і в цілому. Будь ласка. За 20 рішення приймається.
Дякую.
Дякую. І другий проект рішення наш про надання в безоплатне користування суперфіції земельної ділянки для забудови ДКБ Кіровоградської ОВА, ну, управління капітального будівництва. Також розглядали на спільній комісії цей договір, да, для того, щоб можна було отримати дозвіл на початок робіт на приймальному відділенні і реалізувати другу частину по ремонту приймального відділення, ну, тобто другу частину проекту. Зрозуміло. Зауваження, доповнення, заперечення нема. Є пропозиція проголосувати. Заперечень, зауважень нема. За основу і в цілому, будь ласка. За 20 рішення приймається.
Шановні депутати, ми обговорили всі питання і прийняли всі рішення, які виносилися на позачергову сесію. Які зауважень, пропозицій щодо роботи немає? Є пропозиція закрити сесію. Робота пленарного засідання позачергової 60-ї сесії закрита. Шановні депутати, і ще, будь ласка, в нас різного немає, але два питання порадитись із вами. <clears throat> Перше. Та знову якби повернулися до того, що обговорюємо, звертається фонд держмайна і звертається казначейство, чи все ж таки не хочемо ми забрати собі в комунальну власність будівлю, ну, бившу Банка України. Ну, дивіться, да, у нас немає коштів, і щоб ми там щось реалізували зараз, це ну, нереально без державного.